Де ти береш інформацію про події в своєму місті та в Україні?
У соцмережах, Телеграм, Інстаграм, Тікток.
Чи дивишся ти телевізор?
Ні, не дивлюся.
Які фактчекінгові сайти та організації ти знаєш?
Не знаю.
Чи знаєш ти, що таке білий список медіа?
Так, це там, де викладають, точніше інформують людей правдивою інформацією, не фейками.
Чи перевіряєш ти інформацію у двох та більше джерелах?
Звісно, перевіряю, я не хочу бути обманутою.
Чи знаєш ти, що таке дезинформація?
Так, це неправдива інформація.
Кому вигідно е, розповсюджувати інформацію, що Ukraine продає електроенергію за кордон?
Колаборанти та сусіди.
Угу. Чи стикалася ти з тиском або маніпуляціями в інтернеті?
Ні, не стискалася.
Чи бували випадки, коли ти або твої знайомі розповсюджували неправдиву інформацію в інтернеті?
Так, бувало.
І як е, ви на це реагували?
Ми, звісно, потім, ну, ми між собою це розповсюджували, потім ми розуміли, що це якісь фейки, і ми це видаляли.
Які ознаки вказують на то, на те, що пост або новина є маніпулятивною?
А, громкими заголовками а, і примусом до якихось дій.
Соціальні мережі залишаються основним джерелом новин для сімдесяти шести відсотків українців. тридцять п'ять відсотків із них при цьому дізнаються новини виключно із соцмереж, не звертаючись до інших джерел інформації. Такі результати щорічного дослідження ю ес ей ай Internews. Проте більшість каналів, що розповсюджують новини в соцмережах, це анонімні джерела інформації, які в погоні за рейтингами часто поширюють неперевірену та неправдиву інформацію. Крім цього, вони не несуть відповідальність за поширення неправдивих новин, тому центр не радить довіряти анонімним каналам. Завжди піддавайте сумніву новини від брата, тітки, яка є дружиною офіцера, від таксиста, який підвозив військового, і той розповів. У жодному разі не поширюйте неперевірену інформацію, тому що для когось ви і є тим самим авторитетним джерелом. Людина, довіряючи вам, стане жертвою обману. Стежте за новинами Центру протидії дезінформації, у регіонах звертайтеся до каналів обласних військових адміністрацій. Це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.